Ну це прикол. Хто пам'ятає таку заставку на телевізорі? Суботня барахолка на Торпедо, поки що мало людей. Ну, після барахолки я поїду до підписника. Там має бути дещо цікаве. Після барахолки, звісно, покажу.
Було два, колись давніше мужчина купив. Володя дивився, не хотів, а мужчина що було. А я зараз ще одну винесла.
Mm. У мене колись така була.
Я його продала за п'ятдесят гривень. Все, просила дорожче, але отак говорю. Дешево. Тут дві є.
А скільки він коштує?
Півтори.
Це сьомий чи восьмий?
Сьомий. Е, плюс.
А він працює? Нарди. З певними дефектами. А скільки нарди коштують?
Ці нарди двісті п'ятдесят гривень.
Ага. А годинник з кукушкою?
Годинник триста.
О, то такі воду йде. Я приходив, любе, яке ви любите, любі, купляйте ті квіточки.
Ну ясно, ясно.
До води заливаєте, включаєте розетку, от і запахи в хаті, що хто хоче собі файні того запаху. Підійшов тобі.
Скільки?
Та шістдесят п'ять, беріть.
Скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят?
А?
п'ятдесят.
Ні, то вже ж ми від Де я тобі кульок, боже?
У мене вже давно заброніровано.
двісті п'ятдесят гривень. Але це не радянська.
Я поняв.
Така цікава.
Що я ще не маю чим зайнятися?
Треба подумати, брати, не брати.
Вона хоч працює чи і так
Та то я до лампи.
до лампи напроти. Бо не продав. А де де пройшов був суботу, а?
Сторгувався за сто п'ятдесят гривень. Були ще цікаві речі у Сергія, але там вже свої люди, котрі <laughs> позабирали багато чого цікавого. Мені тільки ваза дісталася. То добре.
Якраз біля того будинку рядом, що в одних дах. Але я дивлюся, ремонти поробили, зараз люди там живуть нормально.
Нічого цікавого.
Слава Богу, виклала, Боже, то викласти, то також. А потім спакувати докупи, ну але що, трудитися треба.
Що, поки що нічого не продали?
Ні, то мене ніхто й не запитав, то то нема ні, ні людей взагалі ще. Чи ще нині взагалі хтось прийде?
Та думаю, прийдуть ближче до одинадцятої.
Ну, то але пару чоловік, важно, аби була погода суха, я вже нічого не хочу, тільки то не передбачиш, аби хоч сухо. Тому що то, знаєш, я ж не винесла маргарин чи яйця, що продавати, що то є товар є.
Ну так.
То справа випадку, що кому підійде, ну з накривкою. Важно, що є дійсно накривка, бо без накривки як? А то так і смалець наливали, і мід туди основне було. Хто що в хаті придумає, хто сіль, хто муку, хто крупу.
Ясно. Як вам жіноче взуття у камуфляжі?
Дякую всім, хто долучився до збору на причеп для З С У. Вже зібрали майже вісім тисяч гривень. Хто має бажання, то долучайтеся до збору.
Що? Ну, телефон не даю.
Там кришечки хіба ззаді за годину.
Угу. І скільки такий годинник?
п'ятдесят гривень.
Скільки?
п'ятдесят.
Ну, добре.
За сорок дешевше вже. Він робочий, ну, он йде.
Мені не потрібно, але хтось обов'язково за п'ятдесят, думаю, купить.
Не надійся на мене. А я? Ага. Ну, що вони?
Не знайшов номер на мотоцикл, ще радянський, сто гривень продають. Напевно, візьму.
По десять гривень.
Недорого. Ці також по десять?
Ті по десять, тільки різдвяне двадцять.
Угу. Зрозумів.
Різдвяні.
Вирішив набрати магнитиків по десять гривень на холодильник. Подивимося, підуть, не підуть. На сто гривень набрав, буде видно. Я вже їду з барахолки, нічого цікавого не знайшов. Зараз заїду до підписника і після цього вам покажу, що там придбав. А вже потім покажу свої робочі будні. Так що приємного перегляду. Приїхав від підписника і ось таку красу я в нього взяв під реалізацію. Сподіваюся, більша частина швидко продасться і відразу зможу розрахуватися. Знову багато тарілок ел ка ес еф, вже у цього підписника брав тарілки ел ка ес еф, це ще він знайшов у себе вдома. В мене ось така є, будуємо храм. Правда, вже давно її продаю, ну там і ціна чотири з половиною тисячі, я хочу за неї. Ткачиха. Продавав вже таку, точно не пам'ятаю, три або три з половиною тисячі гривень. Скріншот додам від продажу. Саме цікаве, це ось ця Діва Марія. Я думаю, п'ять-шість тисяч вона повинна коштувати. Дуже цікава тарілка. Козак з бандурою на коні, кінь просто шикарний. Я вперше такого бачу. Дуже гарний кінь, але, на жаль, там є тріщина. Вона непомітна, але вона там є. І це шкода, що вона там є. Що ще цікавого? Радянський комп'ютер Аїда, якщо не помиляюся, це радянський у нас. І до нього блок живлення, але трішки обрізаний. Це маніпулятор, я не знаю, до цього комп'ютера чи ні. Що тут у нас написано? Маніпулятор ручной Vesta і ем нуль один. То треба потім вже дивитися. І ось така машинка. Вона не є дорогою, але стан в неї колекційний. Я так розумію, це заводська фарба. Дуже гарно виглядає. Зазвичай такі трапляються вже із втратами, з корозією, а ця прям в колекційному стані. Що ще цікавого вам розкажу? Купив ось такі машинки. Підписника з Одеси він прислав, це ГАЗ А, тут всі однакові, двадцять три штуки однакові. Купував їх по вісімдесят гривень за одиницю, тому і вирішив їх взяти. Вони з доставкою мені вийшли вісімдесят гривень за одиницю.
Платівки до патефону є. Дуже багато їх, вони дуже важкі. Це один із підписників мені безкоштовно їх віддав, щоб не викидати на смітник. Ну, якщо я їх не продам, я їх також на смітник викину. І тут ще також там є Чайковські платівки вже на сучасний лад. Два набори Чайковського. Ось така поїздка до підписника. Класні тарілки. Продаж для мого підписника. Тут автолегенда та ось така настільна медаль. Тут на суму приблизно три з половиною тисячі гривень. Так що зараз пакую та буду відправляти. І ще в мене залишилося ось тільки автолегенд. Два судочка. Плюс окремо лежать з журналами запаковані. Так що ще багато автолегенд є. Ну, на них вже нормально підзаробив. Продав секундомір. Це у нас Слава. Такий гарний. Але трішки треба обслужити, тому що буває, що так треба встряхнути, щоб він почав працювати. Але виглядає добре. Проданий за тисячу гривень. Купував за п'ятсот гривень. Продажі для моїх підписників. Пару келихів зі скла, продані за двісті п'ятдесят гривень. Такий келих порцеляна проданий за двісті п'ятдесят гривень. Сувенір з Австралії проданий за чотириста гривень. Ці предмети під реалізацію прислали з Європи. Песик кераміка пуділь купував на барахолці за сімдесят гривень, був проданий за триста п'ятдесят гривень підписнику. Запальничка продана за триста гривень. Це також підписник прислав під реалізацію. Монети з З С У маленького розміру продані за двісті сорок гривень вісім монет. Ювілейний набір пам'ятних монет п'ятдесят років радянській владі. Проданий підписнику за дев'ятсот гривень. Купувався за чотириста гривень. Продажі на Віоліті. Продав тір. Здається, в повному комплекті. Проданий за вісімсот гривень. Купував на барахолці у підписника за триста п'ятдесят гривень. Також продані парфуми. Тут у нас пудра є. Продано воно за дві тисячі гривень. Ці парфуми в мене під реалізацією. Трішки по моїм інвестиціям. Придбав нові роли. Тут одинадцять ролів різних з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять другий рік.
В тому числі тут є на варті життя, крас, ті, що дорогі. Е, у деяких продавців ціна вже доходить до двох тисяч гривень за рол за дев'ятнадцятий рік. Цей набір я купив за дванадцять тисяч вісімсот гривень. Дуже вигідна пропозиція була. До цього я знаходив за тринадцять вісімсот. Ну там продавець щось морозився, не відповідав. Можливо, просто ціни помінялися, він хотів скоректувати. Потім забув про мене, хто його знає. Ну я знайшов за дванадцять вісімсот, там тільки набором продається. одинадцять різних ролів. Так що трішки набрався ролів. І ще планую в цьому місяці купувати роли. По цим ролам, хто пам'ятає, тут п'ятнадцять ролів сухопутних військ і п'ять ролів ЗСУ. Вони здорожчали. Я сухопутні війська купував по ціні шістсот гривень за рол, а ЗСУ я купував сімсот гривень за рол. А зараз мінімальна ціна, що я знаходив, це вісімсот п'ятдесят гривень за рол. Тобто плюс двісті п'ятдесят гривень за рол – це сухопутні війська. Це у нас буде п'ятнадцять ролів на двісті п'ятдесят. три тисячі сімсот п'ятдесят гривень плюс сто п'ятдесят гривень на Збройних силах України, це у нас сімсот п'ятдесят гривень. Тобто чотири з половиною тисячі гривень я, можу сказати, заробив на тому, що вчасно купив ці роли. І якщо мені їх зараз продавати, то в мене буде плюс чотири з половиною тисячі гривень. Але зараз я їх не буду продавати, тому що це моя інвестиція на майбутні п'ять років. Плюс-мінус. В коментарях дехто мені писав, що я не туди інвестую, що ці роли нічого не коштують, вони не будуть дорожчати, краще в золото вкладатися. Ну, якщо мені писати в такій формі, як дехто із глядачів пише, я просто, м'яко кажучи, буду посилати на три букви. Тому що я нікому це не нав'язую, я просто показую свої інвестиції. Привожу певні приклади. І часто намагаюся вам казати, що будь-які інвестиції – це ризики. Як не крути, хоч то золото, хоч нафта, будь-що, це ризики. А з приводу ролів, те, що в такій упаковці воно нічого не буде коштувати, ну подивіться ви на роли вісімнадцятого року, скільки вони коштують. І вони постійно зростають в ціні. І ще з приводу пакування. Ось мій продаж. Це коробочка з відірваним клапаном, з-під моделі. Багато хто дивується, як такі коробочки можуть цінитися. Як я казав, в деяких випадках навіть дорожче, ніж самі моделі, що тут може бути. Коробочка з дефектами, я її продав за шість тисяч шістсот гривень на аукціоні.
Досить непогано за таку коробочку. Ще дехто мені писав, що треба залишити інвестиції в тих моделях, котрі я купив. Можна, без проблем, але ці моделі продаються два місяці за рік. Саме з гарною ціною. Це листопад та грудень. В грудні саме краще. Я зараз їх виставив на продаж, щоб купити роли після того, як вони продадуться. Тому що роли можуть за п'ять років зрости в ціні там, в три-чотири рази, можливо навіть в п'ять разів, а моделі не зростуть так в ціні, вони не здорожчають в чотири рази за п'ять років. Це я не знаю, що повинно трапитися, щоб такий ріст ціни був. Я управляю своїми інвестиціями. Наприклад, щось здорожчало або довго не піднімається в ціні, я це продам і куплю те, що, на мою думку, може підніматися зараз в ціні, те, що йде зараз в тренді. І я цього не боюся. Коли ці роли зростуть, я їх, скоріш за все, продам і куплю щось інше, що, на мою думку, буде швидше дорожчати, ніж ці. Наприклад, вісімнадцятий рік зараз можна купувати, але важко сказати, скільки він буде коштувати через п'ять років. Наприклад, захисники Донецького аеропорту, кіборги, рол зараз приблизно п'ять тисяч гривень коштує. Через п'ять років скільки він буде коштувати? п'ятнадцять тисяч чи десять тисяч гривень? Якщо десять тисяч гривень, це зростання в два рази. А на п'ять тисяч гривень купити, наприклад, сухопутні війська або Збройні сили України, вони за п'ять років в три-чотири рази здорожчають. Я думаю, ви суть уловили, що тут треба грати і що здорожчає швидше і в багато разів. Я вам не кажу інвестувати в ці монети. Завжди треба інвестувати в ту тему, в котрій ти розбираєшся. Я в цьому плюс-мінус розбираюся і я ризики беру на себе. Далі, по банкнотам тридцять років незалежності України. Набір з однаковими номерами. Дуже цікавий перспективний набір. Він зараз не росте в ціні, в деяких випадках навіть просів в ціні. Останні чотири набори я купив по ціні п'ять тисяч п'ятсот гривень за набір. Це дуже дешево, тому що в основному зараз продають плюс-мінус за сім тисяч гривень такий набір. Але ще час не настав на ці банкноти.
То, як бачите, тут номера однакові, це, можна сказати, ексклюзивний набір. Тираж загальний п'ять тисяч штук, три тисячі в конверті, дві тисячі в клясері. У мене як і в конверті є, так і в клясері. Певна кількість назбиралася цих наборів. Дуже гарна інвестиція, але ціна буде зростати тоді, коли на ринку цих банкнот залишиться мало. А зараз їх ще багато. Навіть я намагався купувати, купувати, а в мене, по суті, ну, мало наборів цих від загального тиражу. Багато хто може сказати, що це фігня, в банкноти не варто вкладатися, вони нічого не коштують і так далі. Ці банкноти в будь-якому випадку будуть рости. Питання тільки в тому, яка стеля буде ціни на ці банкноти. На прикладі шістнадцятий рік, як і казав, неплатіжні п'ятдесят та сто гривень. Я з початку двадцять третього року купив за шість тисяч гривень ці дві банкноти. Через тиждень або через два їхня ціна була вже дванадцять тисяч. Були вже певні проходи на Віоліті дванадцять тисяч гривень, що дуже непогано для мене було. сто відсотків за два тижні це непогано. Але я їх продав через трохи більше року, це влітку двадцять четвертого року. І я поспішив, тому що хотів вкластися в срібні монети. Хто знає, це загартовані в боях та фортеця Бахмут. Це африканські країни випускали ці монети на честь України з тиражом всього-навсього дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук. Також, на мою думку, перспективні монети у майбутньому. Зараз вони стоять в одній ціні. І продав я ці банкноти напряму колекціонеру за чотирнадцять тисяч гривень. Хоча можна було б дочекатися місяця грудня, тому що в грудні ціни зазвичай на такі предмети піднімаються. І ось нещодавно бачив прохід за двадцять тисяч гривень ці банкноти. А в двадцятому році, двадцятий, двадцять перший рік, вони коштували близько чотирьох тисяч гривень. Ну, ви скажете так, там інфляція, зріст долара і так далі, ну все одно вони здорожчали там, в п'ять-чотири рази за чотири роки. Досить непогано. А до цього також вони кілька років просто на одному місці стояли і вони нікому не потрібні були. Так само і ці банкноти. Декілька років вони не будуть зростати в ціні, їм вже чотири роки цим банкнотам. Один скачок по ціні був, це пов'язано з тим, що ці банкноти наздогнали інфляцію та здорожчання долара.
Колись я купував ці банкноти запросто чотири тисячі гривень за набір, тобто сто доларів. Потім ціна піднялася за набір в конверті там сім-сім з половиною тисячі гривень. Зараз знову трішки просіла, тому що багато хто накупив. І в нас не так вже багато колекціонерів по банкнотам. У нас більше людей, котрі вкладаються і інвестують. Ну, звісно, якщо за кордоном вони розпродадуться добре, ці набори, там більше колекціонерів, тоді у нас в Україні вони будуть коштувати нормально грошей. Так само я як і собі інвестую, так і своєму сину. Саме в такі предмети. А хто в золото інвестує, інвестуйте в золото, якщо вам зручно. Ну, я не бачу зручності для себе інвестувати в золото, тому що мені нема де купувати золото по ціні ломбарду. Є певні ризики з золотом, коли купуєш в ломбарді. Якщо купуєш в банку, ти втрачаєш відразу двадцять п'ять відсотків, тому що різниця покупки-продажу в банку приблизно двадцять п'ять відсотків. Ще варіант купувати золоті царські монети. На них буває час від часу дефіцит, багато їх не накупиш. І все ж таки треба бути великим спеціалістом, щоб не купувати підробки. І я вас попереджую знову, що будь-яка інвестиція – це ризики. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей.